Апостол Павел пише, што християни у любі часы, при любых імперіях, державах і ситуаціях мають при собі мати три силы, котрі їм поможуть двигати ся, не стояти, а мати здвигы. Звідси і наш праздник Воздвиження, по-нашому, по-русинськи, іменує ся Здвигы. Та сила іменуєма в трьох назвах. Тепер діють, каже Павел, віра, надія і любов. Но любов із них більша, бо чоловік має вірити в Бога, надіяти ся на Бога і любити Бога. То, коли прийде Господь во второе пришествіє Христово, вірити вже не треба буде, надія вже зреалізує ся, а што остане ся? Остане ся любов, любов Христова, любов божественна. І достигайте, каже Павел, за то саме любви. Ревнуйте о дарах духовных, особенно абы вам быти у вірі і быти способными говорити правду. У нашому языкові, на відміну від греческого, де любов до Бога єдно слово, любов до жінкы другоє слово, любов до друзів, до близькых третьоє, любов украсти четвертоє слово. У нашому языкові, на жаль, слово «любов» лиш одно значення має, а потому Павел розкрыває, што таке любов. Любов — се чудо. Она довго терпить, она милосердствує. Настояща любов нікому не завідує. Любов не превозносить ся. Хто любить, ніколи не безчинствує. Хто любить, він ніколи не глядає свого. Хто любить, у любій ситуації ніколи не роздражає ся. Він терпимый, легко уступить. Хто любить, да в думці не може мати зла. Ніколи любящий не радує ся неправді, а співрадує ся істині. Любов всьо покрыває, любов у всьому вірить, на всьо надіє ся, всьо переносить. Любов ніколи не перестає, бо переходить і у життя вічноє. Чудно, Коли ми говоримо за любящих людей, то Ісус напоминає нам: дивіться, як люблять діти. Вони так легко забувають обіди, і вони так добре пам'ятають доброту, теплоту і любов. І якщо не буде такі, як діти, у Царство Божє не війдете. І так нині той благословений гімн любові апостол Павел його розкриває. І тоді і ми сьогодні кажемо, от на вчорашній день Верховна Рада заборонила Українську православну церкву. Точніше, прийняла закон, по котрому, якщо, як вони кажуть, знайдуть сліди, якісь зв'язки із державою-агресором, то така община буде судом, не чиновником, а судом знята з реєстрації і без права більше служити. На першому варіанті той закон мав, що місяць будуть мати церковні громади думати, як їм той закон виконати і якісь там злочестиві зв'язки порвати. Но вияснилося, що законодавці зрозуміли, що місяць може буде мало, і добавили 9 місяців. Всього буде предостаточно, щоб кожна громада оприділила себе, як вона далі буде служити. І от ми читаємо і чуємо слово предстоятеля: не переживати, молитися, трудитися і прислухатися до рішень церкви, до підсказок і рекомендацій священноначалія, архієрея, духовників і не спішити кидатися в крайності, тому що у нас буде достатньо часу, щоб розібратися у всій ситуації. У любому правовому полю, що таке канонічні відносини, що таке благодатність, ото не відноситься до права світського. Ведь коли держава релігійну громаду реєструє, вона ведь зареєструє її сама православна, но вона не дає їй благодать Божію. Або наоборот, від якоїсь громади взяла реєстрацію і тим забрала благодать. Ні. Церква наша основана Господом Ісусом. І ніхто не може отобрати благодать Божію, не подвласно то людям, ні під якими ситуаціями, ні в яких случаях. Божа Мати, благослови наших людей, хто в хресних ходах.
Хто свідчить, що вони не просто в кресному ході йдуть, вони обладателі трьох сил: віри во Христа Ісуса, надії на милость Божою і обладають любов'ю, любов'ю Христовою, котра є сукупність совершенств. І саме так поступає, взирає на тот кресний ход, а й наше життя теж похоже на кресний ход, коли ми кожен день йдемо на добрі діла, на діла молитви, справи благословення. І туй ми, оті, котрі за Господом ідуть, котрі пішли путем узким, но благодатним, котрий веде в Царство Боже, в такому ж случаю наше життя осмисленоє, віра потверждається нашими добрими ділами, нашою смілостю, терпінням, відсутності страха, при котрому любві не буває, ну а в вічності віруємо. Разом зо святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.